Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, стрільці, роблю для вас маленький розклад, що принесе магічний період, котрий у нас почнеться тридцять першого серпня. Це буде блакитна луна, неймовірно магічний період. Будь ласка, дивіться, зараз, вже зараз почався такий період, але потім буде, ну, я не хочу сказати погіршуватися, да, але буде набирати обороти такі, така тенденція. В ваше життя будуть ем, повертатися люди з минулого або ситуації, коли ви щось не вирішили, розумієте? Коли ви просто, ну там, е, ну, наприклад, да, там, якісь кармічні події, наприклад, хтось там вам, вас постійно ображав, ви просто не, не розставили точки, крапки над «і», да, з людиною, тобто не дали якусь гідну відповідь і, ну, тут зараз не йдеться, дивіться, кармічні пропрацювання треба гідно проходити. Тут не про те, що там набити пику комусь, а тут про більше дипломатію, про вмикання співчуття і кохання до інших людей, котрі вас мучають. Чому так? Тому що вони ваші тренажери, вони чомусь вас навчають. Да? І якщо ви просто ту ситуацію не завершили, а просто кудись поділися з тієї ситуації, то вона зараз може повернутися. Навіть ті самі люди можуть повернутися або схожі на них. От, і стосовно цього, будь ласка, заходьте в опис. Я зараз збираю аудиторію на безкоштовну подію. Угу. На безкоштовну подію. От. Будемо, будемо обнуляти нашу карму. Просто хочеться більше людей, щоб була синергія. Це буде прямий ефір. А, звісно, безкоштовно, я вже сказала. Якщо потім захочете мене, ну, задонатити, то, будь ласочка, моя карта завжди у доступі. От, але, ну, в принципі, я збираю для того, щоб і собі допомогти, ну, в плані синергії, розумієте, щоб у нас потужно все пройшло. От, тож поїхали, любі друзі, витягну три карти з цієї колоди і одну з готичного оракулу про кармічні події, що принесе для вас період, а, починаючи з, ой, з тридцять першого, ну, <laughs> неймовірно, любі друзі, неймовірно, ну, такого, такого давно не було. Дивіться, король мечів, що принесе. Зараз, е, зачекайте, я протрактую, я хочу одразу витягнути, будь ласочка, готичний оракул, дай а, кармічні події, котрі треба буде пропрацювати. Ну, я ж сказала, да? Бачите, вони мене чують, і... <laughs> Ну, я нічого ж не, подраб... не, не підробляю, да? Вони самі так вилазять. Король мечів, дивіться. А, тут, якщо ви зараз чоловік, то для вас це буде поява сильного суперника. А, це людина може бути з влади, може бути по політикам або мати великий бізнес, тобто людина статусна. Дивіться, якщо ви жінка, слухайте уважно, для вас це буде зустріч а, з такою людиною, Вона може бути критичною. Як мінімум, така людина буде безпорадним, ну, їх називають по-простому альфонс, да? А як максимум, ця людина буде, ну, така деспотична. М- тому що, дивіться, ця людина, вон, він знає, що він чогось може досягнути тільки за рахунок вас, ну, або інших людей, розумієте? В нас це загальний розклад, тому не сто процентів у всіх це буде чоловік. Здебільшого ця карта все ж таки каже про людину, ну, про чоловіка. Але не завжди, коли загальні розклади, воно може казати про жінку, в котрої, ну, такі ярко виражені е, чоловічі якості. Да? Вона там може по столу стукнути, от, і така вона теж, е, ну, злюка, вона, ну, агресивною може бути людина. Е, Навіть, знаєте, коли ви будете спілкуватися, у вас такий потім післясмак після людини, тому що вона любить якось, знаєте, підковернути, якось заховати свою агресію за, шу, ну, за гумором і так далі. Тобто будьте обережні. Карта каже ще, дивіться, якщо ви жінка, то вам взагалі з такою людиною не треба нічого мати спільного. Від слова взагалі. Тому що він може і... М- щоб добитися свого, він може застосувати до вас, застосовувати до вас а, навіть фізичне насилля. Тож вам треба буде відстояти свої кордони. Вже по цій карті, розумієте? Відстояти свої кордони, не дати такій людині а, м- керувати вашим життям. Тому що буде розруха. І тут справді по такій, по такій карті може бути ситуація, де буде йти річ про життя та смерть. Ще дивіться, зараз спочатку повномасштабного така карта в мене випадає а, на, на рашистів. Тому якщо ви а, десь там, де, де це можливо, прям, ну, зустріч, просто будьте обережні. Розумієте? Тому що для вас це пропрацювання, це означає, що, ну, вам буде важко якось там заховатися десь, да? Вам просто треба уникати. Уникати це, ну, означає там виїхати, принаймні тимчасово, ще щось. От, але е, все ж таки, ну, ви вже дивіться, дивлячись, в якому ви зараз регіоні. В будь-якому випадку така людина, така енергія вас буде шукати, будь-де ви не були, розумієте, будь ласка, кармічні пропрацювання, їх треба гідно проходити. Що це означає? А, це треба просто сказати такій людині: ні, мені не треба твої послуги, мені не треба твоя увага, мені не треба від тебе щось, розумієте?
Поставити її на місце. Такі люди, вони не дуже собі впевнені, він тільки штрикати може. Якщо в нього забрати оцей його інструмент, розумієте, от, він буде так само безпорадний, тому що тоді, ну, такі люди, вони розуміють здебільшого все ж таки, да, силу якусь. Але знову таки, дивіться, щоб ви, вам треба вийти гідно з ситуації, щоб ви собі не напрацювали карму негативну, розумієте? Що це означає? Це означає не битися, не дратися, одразу розставляти а, ті крапки, не допускати близько таку людину, якщо це людина повертається, тому що зараз до багатьох будуть саме повертатися всі такі люди, ситуації, котрі нам треба відпрацювати. Якщо це повернулась людина ваша знайома, це означає, що вам треба одразу звернутися, тільки ви там десь на горизонті побачили, да, появу, ви вже розумієте, що вертається. Одразу, одразу м, зрозуміти, да, до кого бігти, хто може допомогти. Тому що, бачите, у вас в оточенні є людина, котра вам може допомогти. В, в нього є жезл. І жезл, ну, це про дії, це людина дієва, король жезлів. А, це чоловік, котрий так само має статок, але він дружно налаштований до вас, розумієте, готовий вам допомогти. Якщо треба поїхати від такої людини, він допоможе грошима, наприклад, або якоюсь порадою, от, або якимось просуванням допоможе, і ви зможете уникнути, розумієте, ви будете, ну, наприклад, просування по кар'єрі легко, да, людина може вам допомогти, а, ну, по цій карті. От. І це означає, що ви будете більш впевнені в собі, у вас буде гарний, ну, гарніший достаток, да? Навіть якщо ви зараз знаходитеся під впливом такої людини, ви будете більш впевненіші в собі і зможете, ну, спригнути з того гачка. Тобто дивіться на свою ситуацію, тому що, ну, не дивлячись, що ви всі одного знаку зодіака, у кожного буде тут по-своєму. От, тож, будь ласочка, у вас є людина, до котрої ви можете звернутися. А, і така людина допоможе справедливо та благосно розрулити ситуації. Для кого ще, дивіться, може бути новина про якусь спадщину. А, знову таки, да, якщо це стосується, ну, бойових дій, якщо ви в такій, да, то, ну, можливо, буде, буде, буде отримання спадщини. Да? Це не завжди нам а, приємно, тому що коли ми отримаємо спадщину, це означає, хтось пішов з нашого життя. От, ну, а в принципі, по цій карті тут можуть бути, ну, гарні новини просто про фінанси, не тільки про спадщину. Тут у вас може бути успіх задуманого підприємства. І якщо ви, особливо жінка, зараз дивитесь, то карта каже про друга, котрий готовий вам допомогти.
А, дивіться, сонечко, да, я просто перестрибнула, щоб вас заспокоїти одразу. Сонечко теж це потужна карта, вона перекриє вам, воно вас підтримає, сонечко, розумієте? Тут ви можете зустрітися з позитивною людиною і відчувати гарний вплив її на ваше життя. Карта каже про щастя. Ну, звісно, коли ви розставите крапки, коли ви підете від такої людини, коли ви збіжите, да будь-що, коли ви позбудетеся такої людини, то буде сонечко в вашому житті, любі друзі. Не катуйте себе через таку людину. Ну, що ж ви, конячка, щоб вас запрягали? Ну, дивіться, обирати, звісно, вам, да? Ця карта каже про щастя, про успіх і про вдачу. Для когось це буде щасливий шлюб, да? Це ж може бути не просто друг знайомий, да? Ви бачите, він дивиться сюди на сонечко. От, для когось це буде народження дітей. Тут про творчі підйоми, приємні новини, виграші, можуть бути сюрпризи, досягнення якоїсь мети. А, у когось з'являться нові ідеї, котрі підвищать ваше матеріальне благо. Ну, про радість і про гарні події карта каже. Тож, будь ласочка, бачите, перше, прибирайте зі свого життя негідних людей, всіх аб'юзерів, всіх альфонсів. Ви гідні того, щоб е, бути щасливими, да? Ви гідні того, щоб зустріти гарну людину. У когось буде вибір, скоріш за все, да? Тому що тут, ну, туди-сюди. <laughs> Сонечко посередині, від вас залежить, да? До, до кого ви повернетеся, розумієте? А, тому що тут два короля. От, але знову таки, дивіться, ця людина, він, він крутий маніпулятор. Будь ласочка, не закривайте очі, інакше будете, ну, він буде на вас їхати, все. Знову таки, вибачте, але, ну, вирішувати вам, да? Лиш я ж роблю розклад, щоб вас попередити, тому мені не хочеться, щоб вас <laughs> хтось так запрягав. Ну, якщо ви просто цього не почуєте, можливо, вам ще треба пройти якесь навчання через таку людину. Не треба на таку людину гніватися, розумієте, тут за вами вибір. Не треба казати, він там мені не дає щось. Ні, вибір за вами. Будьте рішучими задля свого сонечка. Ви можете зустріти гідну людину. Ну і дивіться, а, ця карта каже, кармічна, кармічна подія, яка? Кармічне пропрацювання. Ця карта каже про те, що треба молитися. Треба молитися за себе і за всіх, кого вже нема в цьому житті. І не просто молитися, а тут карта каже про вибачення. По-перше, треба вибачити себе, а потім всіх так само, хто пішов з вашого життя. Неважливо, вони живі або їх вже взагалі нема на цій землі, розумієте? Тут про Покаяння, можна так сказати, да? Тому що всі ми робимо помилки, дозвольте собі помилятися, ви будете легше жити. І дозволяйте, звісно, іншим помилятися. А тоді треба навчитися вибачати, да? Щоб було легше нам в житті. Треба навчитися вибачати себе, а потім інших. Допоки ви не вибачите себе за все, а, то дивіться, такі люди, вони так само ще приходять. Якщо у вас всередині відчуття провини, відчуття провини, воно підтягує покарання. Тому така людина може знову і знову, або схожі люди можуть до вас привер... при... повертатись і повертатись. Для чого? Щоб ви позбулися свого відчуття провини. Ви ні в чому не винні. Ні в чому ви не винні. Якщо ви помилялись, ви не винні, ви навчаєтеся жити. Вибачайте себе, йдіть далі щасливо по життю. Бажаю вам всього найкращого. З повагою, Софія. Запрошую на індивідуальні консультації.